Дивіться, що знову пишуть у мамських чатах. Базилік містить ртуть. Хлопці та дівчата, це міф. І це найбільша брехня в історії про їжу. Звідки цей міф взявся? З плутанини назв. Якщо тут є біологи, вони не, дать, не дадуть збрехати. Століття тому назад дійсно одна рослина називалася ртутною, і е, всі подумали, що це базилік. І тут понеслася шалена імператриця. Нащо заглиблюватися в научні дослідження, читати хімічний склад? Краще ж довіряти інтернету. Невже так? Але я хімік, і я розібрала цей міф прямо по молекулах. І яка рослина справді може накопичувати ртуть, і чи є реальна небезпека в базиліку. Правда цікавіше, ніж здається. Тому повний розбор з хімією у моєму закритому телеграм-каналі. Приєднуйся, там немає страшилок.